Шановні батьки, пропоную вашій увазі консультацію, 20 справ, які варто зробити з дітьми взимку. Разом із дитиною зробіть вуличний світильник із снігу, наліпіть снігових куль, викладіть їх гіркою, а всередину помістіть увімкнений ліхтарик. Подивіться, яка краса! Разом із дитиною зробіть шоколадну ложку. Розтопіть шоколад, опустіть в нього пластикову ложку, а коли шоколад трошки охолоне, додайте поверх нього зефіринки, горіхи, родзинки, кокосову стружку, все, що захочете. Шоколадні ложки до чаю після зимової прогулянки готові. Сніговий світ у контейнері. Сніг довкола це просто сніг. А сніг в окремій коробці це вже цілий сніговий світ, де можна влаштувати різні ігри. Тут і снігова печера, і поверхня айсберга, і Антарктиди. Візьміть на прогулянку досить велику картонну коробку і наповніть її чистим снігом. У дитини обов'язково знайдуться в арсеналі фігурки пінгвінів, мамонтів чи інших героїв мультфільму. Грати в мультик льодовиковий період набагато цікавіше у снігу, ніж у кімнаті. Зробіть зимову фотоісторію. Гуляти, дивлячись на світ через об'єктив, дуже цікаво. Не обов'язково брати із собою дорогий апарат. Камери в телефоні буде достатньо. Виберіть об'єкт, який збираєтесь спіймати, гарні сніжинки, птахи на гілках, білки або шишки та вирушайте на пошуки цікавих кадрів. А вдома можна буде змонтувати їх у цікавий колаж. Героєм фотоісторії можуть стати не лише сніжинки та птахи, а й улюблені іграшка дитини. Візьміть її з собою на прогулянку і фотографуйте в різних цікавих місцях, в оточенні зимового пейзажу. Придумайте потім пригодницьку історію. Приготуйте частування для птахів. Можна накришити їм хліб або печиво. Але краще буде, якщо ви з дитиною змайструєте годівницю своїми руками, на прогулянці повісите її і наповните кормом. Через якийсь час до неї злетяться птахи. Спостерігати за якими буде дуже цікаво. Запросіть дитину на зимову рибалку. Заморозьте воду у формах рибках. У кожну форму вкладіть металеву гайку. Вудку для таких рибок візьміть із звичайного пластмасового набору рибалка. У неї замість гачка вже є магніт. Можна зробити імітацію вудки з палички, шнурка та маленького магніту. У кучугурі зробіть поглиблення, це буде озеро для рибок. І займіться разом з дитиною ловом кришталевих рибок. Це буде дуже цікава історія. Снігове графіті. Приготуйте вдома баночки з фарбами, гуаш щедро розбавте водою і широкий пензлик. Полотно послужить сам сніг. На ньому можна малювати все, що спаде на думку. Не хочете возитися з пензликом, Налийте зафарбовану воду в пульвелізатори і малюйте в техниці кольорових плям. Можна намалювати на папері візерунки і забути його на вулиці. Кілька годин на морозі і акварельний малюнок візьметься морозним візерунком. Відчуйте себе разом з дитиною, скульпторами. Снігова баба це масштабний проєкт, який займає весь час прогулянки. Набагато цікавіше наліпити кілька маленьких сніговичків і прикрасити їх взятими з дому прикрасами, шишками і морквою, пряниками і цукерками, сухими ягодами, камінчиками, пластиліном та іншим. А ще можна зліпити снігового ведмедя, кота, крокодила, гусей, да кого завгодно, навіщо обмежувати себе одним сніговиком. Розгляньте з дитиною сніжинки. Розкажіть дитині, що у світі немає двох однакових сніжинок, кожна з них унікальна, і він може сам переконатися в цьому. Візьміть із собою на прогулянку збільшуване скло. Нехай малюк розглядає сніжинки та захоплюється їхньою красою. Пограйте в доганялки бух. Умови гри прості. Потрібно бігати по кучугурах, а кого не здоженуть, неодмінно потрібно повалити в сніг. Не забудьте піддатися, падати навіть веселіше, ніж бігати, перевірте самі. А ще, лежачи на снігу, намалюйте ангела, не відриваючи рук і ніг від землі, робіть ними обертальні рухи. Вставати треба акуратно, бажано, щоб хтось допоміг, щоб не залишити зайвих відбитків на снігу. Приготуйте корисне морозиво. Наріжте кілька бананів, складіть їх у пакет чи контейнер та заморозьте. Діставши з морозилки, дозвольте постояти при кімнатній температурі близько 20 хвилин і як тільки вони почнуть підтаювати, відправте в блендер. При збиванні можна додати будь-який наповнювач до смаку. Ось морозиво і готове. Перед настанням свята можна зайнятися оформленням будинка, виготовленням костюмів та прикрашанням ялинки. Робіть все разом, адже так веселіше. Зимові забави дітей. Якщо випав сніг по можливості, залиште всі справи та насолоджуйтеся розвагом разом із дітьми. Відкиньте всі забобони, пориньте в дитинство, адже зима саме час для цього. Ігри в сніжки, катання на санчатах та льодяниках. Подарують незабутні враження дорослим та дітям. Такі заняття також сприяють зміцненню імунітету. Не забудьте термос із теплим чаєм чи кавою та печиво, невеликий зимовий пікник на свіжому повітрі, справжня пригода. А чим же зайняти дітей, якщо немає снігу? Придумайте цікавий квест. Влаштувати його можна у міському сквері чи парку, а також у дворі приватного чи багатоповерхового будинку, у квартирі. Залучіть до цієї забави друзів та знайомих. Чим більше учасників, тим веселіше грати. Якщо ж сидіти вдома на бридло, проведіть день у розважальному дитячому центрі. Лабіринти, батут, басейн з кульками, аквагрим. Тут знайдуться розваги на будь-який смак та вік. Організуйте піцу паті вдома. Для початку дітям буде цікаво дізнатися, хто і коли придумав готувати піцу, скільки буває видів такої страви, з чого її готують і з чим їдять. Постарайтесь піднести інформацію в ігровій формі. Наприклад, проведіть вікторину, де в якості подарунків роздавайте стаканчики із солодкою газованою водою. А потім приготуйте піцу разом із дітьми. Чудовим завершенням вечора буде з'їсти таку піцу всім разом і оцінити де смачніше. Прикрасьте дерева у дворі крижаними іграшками. Для вуличних прикрас заморозьте кольоровий лід у своїх домашніх формах. Попередньо поклавши туди петельку з будь-якої міцної нитки. Замість кольорів можна використовувати пір'їнки, намистинки, стрічки. Можна запропонувати дитині прикрасити ялинку або інше дерево у вас у парку або у дворі. Відкрити кухню Шеф вдома. Разом з дитиною приготуйте домашнє печиво або імбирні пряники. Дозвольте дитині прикрасити їх на свій смак. Ще одна забава сніжинки із тіста з корицею, які навіть можна з'їсти. Сніговий лабіринт. Коли снігу на вулиці по коліна, зробіть лабіринти на незайманій білій поверхні. Пройдіть по снігу, робіть то великі кроки, то маленькі. А тепер нехай дитина йде строго по вашим слідам і пройде всю доріжку, не збившись і не залишивши свого сліду на чистому снігу. Запропонуйте малюку пройти його кілька разів. так? щоб не зачепити сніг навколо проходів і не впасти. Якщо дитина впоралася, заохочуйте її солодким сюрпризом. Також можна зробити крижані яйця драконів, підготуйте дітям сюрприз, візьміть повітряні кулі та під краном наповніть їх водою. Всередину покладіть маленькі фігурки драконів, зав'яжіть вузликом саму кульку без допомоги ниток, бо останній метод ненадійний. Усі кульки виносять на вулицю та залиште на морозі на ніч. Зранку ножем надрізаємо повітряні кульки, знімаємо їх, а саме яйце загортаємо в кольорову фольгу. Запропонуйте малюкам допомогти дракончикам проклюнутися з яєць. Сподіваємося, наші поради допоможуть вам весело та цікаво провести з дітьми зимові місяці. Пам'ятайте, саме від вас залежить, якою ця зима запам'ятається вашим малюкам.